Любі хлопчики й дівчатка, на добраніч. Та спочатку розкажу сучасну казку. Слухайте ж, як ваша ласка. На болотах чи в канаві, у одній недодержаві жив був цар Неадекват. З молоду був той ще кат. Мав проблеми з головою, був персоною гнилою. Кожний знав його сусід та чекав від нього бід. Без напруження й мороки правив вже 23 роки. Та ще в роки молоді свій народ тримав в узді. Прибирав до правди схильних, приписав себе до сильних, тож боялися його майже всі до одного. Роки пролетіли швидко, був не красенем, став бридким. Не схотів уявний цар йти тихенько на цвинтар. Вирішив одну країну обернути на руїни, щоби за такі гріхи пам'ятали на віки. Жити захотів в тривозі цей триклятий мафіозі. Тож за три карбованця шле до кухара гінця. А для більшої безпеки склеїв із гондоном глеки. Тож збирають чорну рать незалежних покарать. Для великого обману свій народець ввів в оману. Поруч посадив Шойгу, щоб у маси ніс пургу. Ще один типаж фальшивий, віроломний та злостивий. Із Полісся цей типаж. Зветься півень цей Бульбаш. Тож цей ірод незаконно дав дорогу до кордону, щоб зробив мацковський цар Превентивний свій удар. Цар висловлює подяку, обіцянки усілякі, обіцяє три суми та схиляє до війни. Тож пішли на незалежну, на її лани безмежні, люд стирають в порошок, склавши барахло в мішок. Цар радіє безупину, хоче стерти він країну. Князь цієї сторони, бачить Бог, не хотів війни. Він працює до знемоги, гонить лихо від порогу. Об'єднав людей усіх, не злякався і не втік. Б'ються ЗСУ, як леви, мають писанки сталеві. Пережив мільйон скорбот цей згуртований народ. Швидко плине час у горі, матері в німім докорі. Дають відсіч козаки, з орків роблять кізяки. Ратиборствують військові і завжди на поготові, але хворий старий дід знов готується в похід. Не цінує рать полеглу, бреше людям та підлеглим, а народу все одно тягне рабське він ярмо. Змити злочини водою, захлинуть мирян бідою, зло робити цар мастак. Але щось пішло не так. Всі держави по сусідству об'єднались в товариство. Критикують та хулять, тільки більше царька злять. Потирає гопник руки до снаги людські муки. Наказав страховище знести водосховище. Але раптом потрясіння це отримало створіння. Півник його золотий, кухар, був ще той крутий. За престол давно й не вчора битва йшла невтомна й хвора. Вирішив негідник брат, засидівсь неадекват. Рать свою зібрав тхорячу, щі мацкві зварив гарячі, влаштував парадний марш.
Захотів з еліти фарш. Почалося рано вранці. Всі зібралися засранці. Ростовград схапали першим і пішли на Златоверху. Ой, бояри у тривозі, із скриньками на порозі. Паніка! Іде сатрап, стережись бунтарських лап. Цар потому обісрався, на Валдай гору помчався. Всі газують від орди і неминучої біди. Зрозуміли поселяни й пересічні громадяни, в кого мозок не усох. Цар не справжній, міль і лох. Ну, а кухар не жартує, всіх незгодних четвертує, навкруги вселяє страх, у вельмож поїхав дах. Тож замислилась еліта, як цю смуту розрулити, заявився сам Гундон, щоб не був Армагеддон. Мабуть, близько вже розв'язка, у царя Шойгу поразка. Ну, а кухар все кричить, що всіх хоче замочить. Застогнав цар тяжким стоном, поступився майже троном. Вау! Привабливий сюжет! Виріс з нізвідкіль намет. Звідти визирає ріпа. Сам Бульбаш, очима кліпа, кожне слово карбував, царську дупу врятував. Люд після скупих агоній дружно плескає в долоні. Честь і слава Бульбашу, кухар знову на маршу. Повертав Полісся в гості, перемити царські кості. Відпочить від сорому, їде в іншу сторону. Тож настав момент критичний, для царя агоністичний. Став Бульбаш номер один, а Гундон нажився він. Показала світу влада, що насправді править стадом.
Недолугі слабаки, брехуни та пияки. Ха! В незалежній всі сміються, між собою дурні б'ються. Знає справу добре князь, світе ворогові зась. А тим часом на Поліссі жиє кухар на узліссі. Замість щів хльобає жур, гнидячий продажний щур. Бацький шле царьок подяки, запевняє ввік друзяки, але має інший план, як усіх зловить в капкан. Тож пішло стерво до храму, щоб ще гіршу скласти драму. По життю робив він зло, а в цей раз не повезло. Незалежний князь під боком військо сколотив нівроку. Не боїться він царька, має вдачу козака. Тож у занепалім дусі суне цар до Бульба Русі. Охорона з гульки ніс, лежить стежка через ліс. Угорі чи, може, знизу хтось підтримує валізу. Їдуть гості на шабаш, тут і кухар, і бульбаш. Здибанка вдалася майже. Туточки кубло вороже. Як у давні часи, лисих три підараси. Підслизнулись раптом разом на валізі з шоколадом. Голуб миру чик-чирик навіть пікнути не встиг. Всі у яму покотились та валізою й накрились. Вітром здуло караул, а край ями став гуцул. Має ця сучасна казка добрим молодцям підказку. Яму іншому затям не копай, бо впадеш сам. На добраніч всім бажаю, спокою у ріднім краю. Від Людмили всім вітання, миру, здрав'я, кохання.